Урок української мови, частина 2.1, урок 11, сторінка 35. Розгорнемо зошит, читаємо разом тему уроку. Іменники власні і загальні. Звукове значення букв Є, Ю, Я. Вірш Дмитра Павличка «Два кольори». Арабська народна казка «Аладдін і чарівна лампа». Отже, сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про іменники, власні і загальні. Пригадаємо звукове значення букв Є, Ю, Я. Продовжимо знайомство з арабською народною казкою «Аладдін і чарівна лампа». Прослухайте уривок «Два кольори», пісню, яку написав Дмитро Павличко.
Історія вишиванки на теренах сучасної України має не одну тисячу років. Особливого ж значення набула в останні кілька століть. За повір'ям, сорочку для немовляти мала вишити мати або бабуся. Під час тонкої роботи майстрині співали пісень і молилися. Вірили, що так сорочка стає оберегом.
Сорочка – це спідня білизна, перша одежина, яка вдягається на тіло людини, і вона повинна мати всі атрибути захисту. Тобто обшиваються всі краї, манжети, бачите, поділки, якщо вони виглядають з-під плахти, от, і комір. Тобто от всі краї повинні бути обшиті. І тоді вважається, що нічого лихого не може зашкодити.
У вишиванці сакральне значення має все – від ниток, походження тканини до орнаменту, кількості стібків і кольору.
І так, ну а тепер пісня.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Як я Збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
І так, Дмитро Павличко «Два кольори». Вивчимо третій уривок пісні «Два кольори». Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. Ще раз. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. Про що ми дізналися з цього уривку? Що людина постаріла, війнула в очі сивина, тобто волосся стало сивого кольору, таке, як ось зараз на малюнку у Дмитра Павличка. І він повертається додому, не везе нічого, тільки сорочку, яка є його спогадом про його дитинство, про його життя. Ну, а ми продовжуємо з вами працювати. Сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами алгоритм написання літер, що мають петлю. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання подовженої похилої з петлею внизу. Від верхньої рядкової подовжена майже до кінця широкого рядка, ліве заокруглення вужче за клітинку, угору через перетин на нижній рядковій, до середини робочого рядка.
Пригадайте, які літери алфавіту мають такий елемент. Маленька буква Д, З і літера У. Вірно, повторіть у повітрі разом за олівчиком. Зверху вниз подовжена похила, Петелечка, доводимо її до нижньої рядкової лінії, ведемо до середини робочого рядочка. А тепер візьмемо ручку в руки і на верхньому рядочку підпишемо до кінця рядочка маленьку літеру Д, відступивши між кожною буквою дві клітинки. Запишемо і прикрасимо цей малюнок словами Аладдін. Зверніть увагу, що в слові Аладдін маленька літера зустрічається двічі. Аладдін, подвоєння Д. Далі Багдад. У слові Багдад дві літери Д. І чарівна лампа. Запишіть красиво каліграфічно ці слова. Попрацюємо разом. Вправа сьома. Прочитаємо уривок твору і пригадайте його назву. В одному з найбільших міст Іраку Багдаді жив собі убогий кравець. Мав він єдиного сина на ймення Аладдін. Ви побачили, що в деяких словах маємо по дві букви в написанні, велика і маленька. Прочитаємо з вами ще раз, залишивши ту букву, яка нам треба. Іншу приберемо. І так, на початку тексту у нас дві букви В велика і В маленька. Знаємо, що речення починається з великої літери, отже маленьку можна прибрати. В одному з найбільших міст Іраку. Як напишемо назву держави? З великої, отже маленьку прибираємо. Багдаді, назва міста, також пишеться з великої літери. Жив собі убогий кравець. Мав. Слово мав – це слово, яким починається наступне речення після крапочки. Знову маленьку закреслюємо і з великої літери. Мав він єдиного сина на ймення Аладдін. Яку букву залишимо? Звичайно, велику, тому що ім'я людини пишеться з великої літери. І так, ми з вами попрацювали як справжні мовознавці. А тепер, які із цих слів є іменниками? Але не просто іменниками, а іменниками власними назвами. Тобто це ім'я людини, країни або навіть міста. Підкреслимо їх олівцями зеленого кольору. І так, Ірак, Багдад і Аладдін зеленим кольором, тому що це слова, що є іменами. Але це не просто слова імена, це у нас іще слова, що мають власну назву.
Іменники поділяють на загальні і власні. Власні назви означають індивідуальні назви предметів, імена людей, країн, річок. Далі підкреслимо іншим олівцем загальні назви: кравець, син, місто. Прочитаємо пораду мудрої сови. Завдання восьме.
Запам'ятай, іменники, назви істот і неістот поділяють на загальні та власні. Загальні іменники позначають назви однорідних предметів: стіл, людина, учитель, сміх. Власні іменники позначають індивідуальні назви предметів: Сатурн, Європа, Україна, Ганс Крістіан Андерсен. Власні іменники пишуть з великої букви.
Прочитаємо ще раз. Іменники назви істот і неістот поділяють на загальні і власні. Загальні іменники позначають назви однорідних предметів. Власні іменники позначають індивідуальні назви предметів. А тепер випишемо із вправи 7 по 3 іменники в стовпчик. Знаючи те, що власні іменники пишуть з великої букви. Спочатку випишемо загальні іменники. Місто, син, кравець. Власні: Аладдін, Ірак, Багдад. Придумайте свої загальні. М'яч, кішка, собака, папуга. Власний Україна. Правильно. Пограємо з вами в гру «Спіймай букву». Завдання 12. Вам треба позначити номери слів, у яких букви Є, Ю, Я позначають два звуки. Отже, уважно слухаємо слова. Закреслюємо букви, у яких букви Є, Ю, Я позначають два звуки.
Рябий, Заєць, повітря, буряк, комп'ютер, 50, на пам'ять, ясен, подвір'я, ім'я, м'ята, буря.
Перевіримо, чи правильно ви зробили. Увага на екран. Слова, які лунали. Рябий, заєць, повітря, буряк, комп'ютер 50, на пам'ять ясен, подвір'я, ім'я, м'ята, буря. Заєць, комп'ютер, 50, на пам'ять, ясен, подвір'я, ім'я, ім'ята. Букви Я, Ю, Є позначають два звуки. Якщо стоять на початку слова, після букви на позначення приголосного звука, голосного звука, а також після апострофа. Тобто ви мали закреслити друге, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте і 11. Прочитаємо пораду мудрої сови, додавши пропущені слова. Букви Є, Ю, Я передають два звуки на початку слова, після букв на позначення голосних звуків та після знака м'якшення, а також після апострофа. Букви Є, Ю, Я позначають один звук, відповідно Е, У, А, якщо вказують на м'якість попереднього приголосного звука. Тобто, якщо буква Є, Ю, Я стоять після букви, що позначає приголосний звук, вони, відповідно, роблять його м'яким, а самі позначають лише один звук. Пригадаймо слова з презентації. Повторимо разом.
Дятел, зозуля, ясен, заєць, неділя, вулиця.
Прочитайте слова миттєво з екрану монітора.
Дятел, неділя. Перевіримо звуковий, виконаємо звуковий аналіз слова дятел у нашому зошиті. Д м'який приголосний, А голосний. І ось вам буква Я стоїть після букви, що позначає приголосний звук. Вона віддала йому свою м'якість, а сама позначає лише один звук. Т твердий приголосний, Е голосний, Л твердий приголосний. Неділя. Н твердий приголосний, Е голосний, Д м'який, І голосний, Л м'який, А голосний. У слові неділя буква Я стоїть після букви, що позначає приголосний звук. Вона робить його м'яким Л, а сама залишає лише А. Ось так виконується звуковий аналіз цих слів. Прочитаємо скоромовку. Завдання 15.
Хочеш вір, а хочеш ні. В мові звуки є губні. Позначають завжди їх букви Б, П, В, М, Ф. Мавпу буф запам'ятай, звуки твердо вимовляй.
Прочитаємо разом скоромовку. Завдання 15. Хто? Лук'ян, Мар'ян, Дем'ян, В'ячеслав і Валер'ян. Що? Комп'ютер, з'їзд, кар'єра, в'яз, торф'яник, м'яч, прем'єра. Ці слова апостроф мають, приголосні вимагають. Хай звучать й е, й а, й у, й і. Ми тверді, а не м'які. Пригадайте, що в словах, в яких є апостроф, приголосний звук перед апострофом вимовляється твердо. Лук-ян, Мар-ян, Дем-ян. А далі знайдіть завдання 10 Запишіть уривок вірша Дмитра Павличка красиво, каліграфічно. Пам'ятаючи, що речення починаємо з великої літери, в кінці ставиться крапка, слова між реченнями пишемо окремо. Два кольори мої, два кольори. Оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися розрізняти іменники власні і загальні, пригадали звукове значення букв Є, Ю, Я, читали уривок вірша Дмитра Павличка «Два кольори». Домашнє завдання, сторінка 22, виконати тестові завдання, прочитати пораду мудрої сови декілька раз, відтворити з пам'яті.